Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ще один девайс з лінійки розумного дому від компанії AQARA. І це смарт-годівниця для домашніх тварин Smart Pet Feeder C1. Тепер ваші домашні улюбленці не залишаться голодними, якщо вам треба поїхати на кілька днів. Більше не треба просити знайомих зайти погодувати котика. Годівниця зробить все сама, навіть якщо немає світла. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Розумна годівниця для домашніх тварин – це не просто звичайна годівниця для ваших улюбленців із функцією планування. Вона завжди підключена до вашої розумної домашньої системи через хаб, запускає локальну автоматизацію та працює як інтернет-репітер. Smart Pet Feeder C1 можна інтегрувати з більшістю популярних екосистем або керувати за допомогою голосових помічників Siri, Google, IFTTT, але, на жаль, цей пристрій не сумісний з HomeKit або Alexa. Однак ним можна керувати голосом завдяки сценаріям AQARA Home. І так, працювати він буде тільки через хаб. Годівниця працює на протоколі зв'язку Zigbee 3.0. Це найшвидша, найстабільніша та енергоефективна технологія розумного дому. Краща стабільність і сумісність через більш стандартизований протокол, триваліша підтримка та більше функцій. Годівниця для домашніх тварин завжди підключена до хабу AQARA. Ним можна дистанційно керувати усюди, де є інтернет. Також ви можете автоматизувати роботу з іншими датчиками та контролерами або роздавати їжу, коли захочете, просто натиснувши кнопку у додатку AQARA. Можна налаштувати годівницю так, щоб вона автоматично видавала корм, коли датчик руху зафіксує вашого котика на кухні. Оскільки всі види кормів для домашніх тварин різні, за допомогою C1 ви зможете побачити, скільки грамів їжі було спожито на день. Треба буде зважити одну порцію та ввести значення в грамах у налаштуваннях пристрою. Таким чином ви зможете отримати доступ до статистики годівлі та роздавати стільки їжі, скільки потребує ваш улюбленець. Дуже корисна функція, якщо ваша тваринка на дієті. Окрім живлення від порту USB, Pet Feeder C1 підтримує додаткове резервне живлення від батареї типу D LR20. На відміну від інших годівниць, ця залишається на зв'язку навіть при живленні від батарейок. Крім того, C1 продовжитиме готувати за розкладом навіть після того, як концентратор або інтернет-з'єднання вимкнеться. Кабель, до речі, з плотного нейлону, перегризти його буде доволі важко, але все одно краще стежити, щоб такого не було. Кормовий резервуар об'ємом 4 літри. Це підійде для малих і середніх домашніх тварин вагою до 15 кг. Вміщує приблизно 1,7 кг корму, що забезпечує до місяця годування кота вагою 4 кг. Також Pet Feeder зберігає корм для домашніх тварин свіжим і сухим завдяки осушувачу, що входить до комплекту. А кришка резервуара з концентрацією проти проливання збереже корм у разі перекидання. Годівниця має вбудований мікрофон, за допомогою якого можна записати повідомлення вашому вихованці та подзвонити йому. Давайте перевіримо. Смачного! Натискаємо у додатку.
Все працює. Сама ж конструкція безпечна та проста в очищенні. Усі частини годівниці, які контактують з їжею, виготовлені з матеріалів, безпечних для домашніх тварин. Чашу з нержавіючої сталі, пластиковий резервуар і гумове колесо дозатора легко чистити та знімати. А розміри доволі компактні – 193 на 193 мм в довжину і ширину та 312 заввишки. А якщо вас цікавлять товари для розумного дому та подібне обладнання, ви можете замовити їх на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.